На страці слави суми не вчили казати. Мій тато гуцул, і вся моя родина по татовій лінії гуцули. Взагалі етнічних гуцулів лишилося сорок тисяч людей, і то дуже мало. Це треба дуже берегти, це дуже цінно. Я люблю поїхати туди десь в горби, в гори, тако в автобус сісти, щоб люди говорили між собою. Все, прошу, коси у річка.
Вона побігла гуцул. Тепер не йдеш проти мене.
Душа любов хоче, тіло до танцю. Вони там вже щось сварять, а я собі що вже запишу. І так я це вже в позлітку художню загортаю. Перший кліп, пісня «Груба», він набрав мільйон в Ютубі. Три місяці поїхав, на три місяці вернувся, на ці гроші. От тоді я зрозуміла, що то таке хейтери. Найперше, що писали, і це мене дуже здивувало, навчись нормально говорити. Але що значить нормально? Це є найпрекрасніший діалект в світі, він старовинний. Я хочу, щоб люди не встидалися цього і розуміли, що воно є, його треба навпаки цінувати і продовжувати. Гуцули любили тако пожартувати гострим словом, щось сказати таке моцне. А ніде то не оспівується, ніде того нема. Чогось е, дуже прийнято, що дуже висвячувати образ українця, бачити в собі тільки місію якусь таку тяжку і погану. Та ми веселі люди. Ми жартувати любимо, на тому ми тримаємось, то наш дух, то наша сила. Багато є знайомих, які пишуть з передової. У нас є хвилинка перепочинку, ти що думаєш, що ми сидимо, дивимося новини і плачемо? Ми включаємо твою пісню і танцюємо. Заряджаємося позитивом і енергією, інакше ніяк.
FIЇNKA, на мою думку, є певний ураган. Вона е, може заряджати людей дуже потужно, в неї багато енергії. Я дуже сподіваюся, що вона це збереже і примножить е, на сцені Євробачення.
Я розумію, що Євробачення – це величезний шанс і велика можливість робити те, що я роблю, але в більших і ширших масштабах. Кому цікаві не туристична Гуцульщина, а правдива така, яка вона є, ну то дивіться і слухайте Фіїнку.